В попередньому відео я розбирав десять недоліків роботи в ай ті, але не все так погано. Це мій топ плюсів роботи в цій сфері, де я вже більше десяти років. І відразу про зарплату. Не буду приховувати, вона тут гарна. Середньостатистичний українець за різними даними отримує чи то шістнадцять, чи то двадцять, чи то двадцять три тисячі гривень. А що ж в ай ті? Наймолодшим спеціалістам зараз платять від п'ятнадцяти тисяч гривень, а зарплати уже в досвідчених від п'ятдесяти, і це тільки початок. Це точно гарний плюс. Хоч і зараз є тенденція повертати людей в офіси, але все ж робота віддалено дуже популярний варіант. По-перше, ти не обмежений роботами в своєму місті. Можеш працювати, по суті, звідки хочеш. По-друге, тобі не треба їхати в офіс годинами в день, а це дуже багато часу. Я, повір, так багато часу і провів. Ну і найбільший плюс роботи віддалено – це, звісно, те, що ти можеш сидіти в трусах на мітингах і ніхто не помітить. Як то кажеться, не засуджую. Плюс номер три – це те, що можна працювати на продуктах, які вам цікаві особисто. Наприклад, можна працювати на Google, продукти по типу Booking чи якісь інші, якими ти постійно користуєшся в цифровому світі. Це часто буває дуже цікаво і дає гарне задоволення. Щоправда, отримати таку роботу теж непросто, так як дуже багато людей хочуть туди попасти. Плюсом номер чотири я би назвав е, роботу в офісі. Так, я згадував це як мінус, але це так само і плюс. Тобі все ж прийдеться одіти штани, але ну, зазвичай в офісі ай ті-компаній тебе чекатимуть необмежена кількість кави, різні прикормки по типу печива, фруктів і іншого. Ти можеш бачитися з людьми, що зазвичай теж непогано. Ти зможеш відвідувати якісь невеликі святкування чи просто піти пограти в щось разом. Це зближує людей і в цілому дружня команда може бути продуктивнішою за аналогічну, що працює віддалено. Плюс номер п'ять – це те, що ти почнеш розуміти, як працює інтернет і взагалі більшість речей, які нас оточують. Чому не працює сайт? Що робити, щоб роутер не треба було перезавантажувати кожен день? Чому одна гра погана, а інша хороша? Як в цілому працює браузер? І тому подібне. Це цікаві речі, які з часом відкривають для тебе ну дуже багато нового. Але є недолік. Твоя сім'я почне говорити тобі, що ти ж програміст, і дає тобі мікрохвильовку на ремонт. В принципі, я таким займався, але не те, щоби хочу, знаєте.
Багато спілкування. Так, це було у відео про мінуси теж, але у нашому світі існують і екстраверти, які від цього кайфують. Поговорити з менеджером, колегою, пояснити якусь проблему, потім зробити ще так разів десять на день, а то і більше – це абсолютно нормальна практика. Тому любителям поспілкуватися, як то кажеться, welcome. Команда. З мого досвіду, в більшості випадків команда завжди буде гарною, оскільки всі в команді знаходяться в одному, так би мовити, кораблі. Якщо буде хтось значно старший чи, наприклад, молодший, то не буде ніяких привілегій з цього приводу. Всі рівні, всі отримують похвалу за гарну роботу, всі отримують проблеми, якщо зробили щось погане. І це здорово. Хоча, звісно, як і будь-де, винятки бувають. Особисто я не вважаю це за плюс, але я чув, що деяким людям подобається постійно вчитися. Це, звісно, круто, і якщо тобі подобається вчитися, то ай ті-сфера для тебе, так як тут постійно з'являються якісь нові технології, способи вирішення проблем, оптимізація роботи і дуже багато чого різного. Плюс номер дев'ять – це можливість кар'єрного росту. Так, з нюансами, але вона тут є. Досить стандартна історія, коли людина раз в рік або декілька років підвищує свою кваліфікацію і росте по кар'єрній драбині. Але не варто думати, що воно саме прийде. Для цього треба працювати. І досить таки багато. І останній плюс, не по значенню, а в моєму списку, це розвиненість ком'юніті. Ти завжди знайдеш якісь конференції, зустрічі, збори, лекції і багато-багато чого іншого. Тут дуже багато дуже гарних людей. І ця сфера дуже часто підкуповує саме людьми, які в ній представлені. На цьому в мене все. На все добре.